Вітаю вас! Це програма "Твій дім". Протягом року ми слідкували за тими, хто вирішив навести порядок у власних домівках. Тож готові розповідати вам історії людей, які навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Сьогодні мова піде про те, як можна зменшити споживання електроенергії. Дивіться у випуску, чи реально економити електрику в масштабах багатоквартирного будинку. Прості способи зменшення споживання електроенергії у квартирі. Дво- та тризонні лічильники, електричне опалення приватного будинку та інші методи зменшення цифр у платіжках. Подорожчання електроенергії триває. Попереду залишився ще один етап підвищення тарифів. Нагадаю, що з 1 вересня 2016-го тариф на електроенергію до 100 кВт годин становить 71,4 копійки. Від 100 до 600 кВт годин 1 гривню 29 копійок. Понад 600 кВт годин 1 гривню 63,8 копійки. З 1 березня 2017-го тарифів буде всього два. Якщо ви спожили до 100 кВт годин електроенергії, він становитиме 90 копійок. Понад 100 кВт годин 1 гривню 68 копійок. Сьогодні ми покажемо, як можна економити електроенергію в квартирі, приватній садибі та багатоповерхівці. Скрізь є свої секрети. Далі історія різних будинків, в яких були модернізовані електричні мережі. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
АЕС, ТЕЦ, ТЕС, ГЕС – за цими абревіатурами стоять основні виробники електричної енергії. На шляху від виробників до споживачів струм проходить через численні підстанції, врешті-решт приходить у щитову багатоквартирного будинку. Саме тут проходить межа між зонами відповідальності. Саме звідси починається та частина електричної мережі, на яку ми можемо впливати. Технічний стан електричних мереж багатоквартирного будинку. Електричні мережі будинку належать його співвласникам. За їхній технічний стан відповідає або ОСББ, або компанія, яка управляє багатоповерхівкою. Їх обслуговування є частиною витрат на утримання будинку та прибудинкової території. Це фотографії аварійних внутрішніх будинкових електромереж. В багатьох будівлях радянської забудови вони в жахливому стані, оскільки десятиліттями їх майже не обслуговували. А це щитова ОСББ «Автотранспортник 2». Щоб не потрапити в надзвичайну ситуацію, в будинку повністю оновили електричну начинку.
Електрощитову ми поміняли, поставили повністю реструктуризацію зробили.
Ці роботи коштували 30 тисяч гривень. Оплатили їх самі власники квартир. Адже у перерахунку на одну квартиру це дешевше, ніж ремонт електроприладів, які можуть вийти з ладу через стрибок напруги. А це багатоквартирний будинок в Рівному. Тут також провели модернізацію мережі за власними інноваціями.
Модернізація всіх щитків. 36 щитків були поставлений подвійний захист. Оце для квартир кожної, там і підписано, ви бачите. А тут це теж для квартир, але це для електрика. У випадку, що він робить тут, то він не біжить в щитову.
Пані Людмила – голова правління тутешнього ОСББ. Розуміє, для того, щоб мати гроші на модернізацію, їх потрібно зекономити.
Приїжджаю, двері нараспашку, датчик руху, він же постійно світить. От тобі все, лампа горить постійно. Це називається безгосподарська діяльність. Отаке.
Мова йде ось про ці лампи з датчиками руху. Для ОСББ джерелом суттєвої економії коштів є саме освітлення під'їздів. Яких результатів можна тут досягти, дізнаємось далі. Освітлення будинку та прибудинкової території. Будинок у Києві. Тариф за його утримання становить 2 гривні 80 копійок за квадратний метр. Ввечері суцільна темнота. А це такий самий будинок. Тут також платять 2,80 з квадратного метру за утримання. Однак з освітленням ситуація діаметрально протилежна. Ось голова правління кооперативу з консьєржкою перераховує старі лампочки.
Ціла. Все. Тому дивіться, у вас на завтра залишається 10 таких. Ви їх складаєте сюди, да, в ящик, і порахуєте, скільки тих. І вже потім ми розберемося. Звичайні теж у нас там повинні десь в запасі бути.
Старі лампочки підуть в резерв. На всіх поверхах вкручують нові, економні.
Енергозберігаюча лампочка, я їх купувала в інтернет-магазині, вони коштують порядка 38 гривень. От, тому ми сподіваємося, що ці вкладення, які ми, точніше, ці гроші, які ми витратили на ці лампочки, нам окупляться за пару місяців. Дасть нам економію десь в грошах порядка 2000 на місяць. Ми побачимо.
Така економія дозволить освітлювати всі під'їзди на всіх поверхах без суттєвих втрат з бюджету на утримання будинку та прибудинкової території. Однак членам правління кооперативу потрібно турбуватись ще й про антивандальні властивості світильників.
У нас ще люди не мають стільки свідомості, і знаходяться такі люди, які просто беруть лампочки ці з плафонами виривають.
Інший багатоквартирний будинок у Києві. Тут вирішили проблему з крадіями. Секрет успіху – ось ці діодні світильники. Їх не крадуть, оскільки в квартирі вони просто без користі, не можна підключити. В під'їздах таке освітлення встановили ще в 2013 році.
С учетом повышения существенно тарифа на электроэнергию, вот эти вот расходы на освещение мест общего пользования, они составляют достаточно крупную сумму. Сегодня это около 50 тысяч гривен в год. Вот. Поэтому сокращение потребления электроэнергии на освещение – это серьезная задача.
За 3 роки жоден діод не перегорів. Враховуючи їхній ресурс, вони можуть працювати до 8 років, тоді як витрати на них окупились менш ніж за один рік.
Сразу почувствовали очень серьезную экономию потребления электроэнергии. Это около 2000 киловатт в месяц.
Датчики руху, економки, діоди – це ті технічні рішення, які дають мешканцям будинку більший комфорт при менших витратах, а зекономлені кошти направляються на важливіші ділянки роботи ОСББ.
Отримати чисту грошову економію можна і в масштабах квартири. Для цього треба подбати про зменшення споживання електроенергії. У такій справі є кілька простих рішень, які не потребують значних витрат. Ось деякі правила економії струму вдома. Виходячи зі свого помешкання, вимикайте з розеток всі побутові прилади, а також мобільні телефони, ноутбуки, планшети після того, як вони зарядилися. Не забувайте вчасно замінювати та чистити фільтр пилососа, інакше він буде споживати більше електроенергії. Регулярно розморожуйте холодильник. Завантажуйте пральну машину згідно з інструкцією. Часткове або надмірне заповнення призводить до перевитрат енергії на 30%. І, звичайно, потрібно замінити традиційні лампи розжарювання на енергозберігаючі. Найбільший простір для економії електроенергії мають власники приватних будинків. Далі історія трьох садиб, мешканці яких знайшли різні способи, аби зменшити цифри у своїх платіжках за електрику.
Дачний кооператив під Києвом. А власники кількох місцевих садиб свого часу вирішили вирватись з рук посередників, які додавали до офіційно затвердженого тарифу свої прибутки. Почали працювати напряму з обленерго.
Для экономии мы с соседями решили сброситься и поставить свой трансформатор, напрямую заключить договор с энергопостачающей компанией.
И поставить уже двухзонные счетчики, которые дают возможность экономить.
Підключення двозонного обліку дозволяє платити за електроенергію вночі на 50% менше, ніж удень. Тож тепер пан Віталій програмує на нічну роботу не тільки пральну машину, а й мультиварку та ряд інших приладів.
Но это в основном энергоемкие, это такие как бойлер, теплые полы, потом конвектора есть у нас электрические стоят в летний период, это насосы для полива участка. Если так смотреть в общей стоимости платежки, то это где-то процентов 30-40 в денежном эквиваленте.
Як же підключити двозонний облік? Цим питанням задався й власник ось цього приватного будинку. Пан Микола детально вивчив сайт та попрямував до районних електромереж.
Коли, знаєте, ти приходиш з документами, ну, те, що ти вичитав на сайті, а тобі кажуть, а дайте ще мужчина, дайте ще копію паспорта. Я кажу, на сайті у вас всього не написано. От збігайте, зробіть. Я кажу, ну скануйте мій паспорт, зробіть копію. Ми такі услуги не надаємо. І оце, знаєте, в оцих дрібничках це просто обурює.
Протягом 2 тижнів двозонний лічильник встановили та підключили. Це коштувало власнику будинку 2900 гривень. Однак в процесі пан Микола дізнався ще й про електричне опалення.
Я дізнався про те, що можна будинок ще перевести на електроопалення. Я вивчив це питання. І мене дуже привабила сума, що 3600 кВт надається при статусі будинку з опаленням електрикою, надається по найнижчій ціні. Переведення на статус будинку з опаленням електрикою, ну це ціла епопея.
Епопея через бюрократичну тяганину тривала більше ніж півроку. Однак в результаті власник будинку отримав на опалювальний період ліміт у 3600 кВт годин за мінімальною ціною 72 копійки за 1 кВт годину. Завдяки двозонному лічильнику вночі тариф знижується на 50%. Для цього доводиться виконати низку умов.
Перше, що для цього потрібно, значить, самі прибори електроопалення, тобто це або нагрівальний котел, конвектора, теплий пол електричний, тепловий насос може бути, ну, або там є теплоакумуляційні спеціальні пристрої, які теж дозволяють. І достатня потужність. Тобто, якщо площа у вас десь метрів 150, то треба хоча б, щоб у вас було десь 12 кВт.
Найбільш проблемним питанням для власників будинків є технічна документація, тому її замовляють в спеціальних компаній.
Так зробив і пан Юрій. Свого часу він підключив не тільки електроопалення, а й тризонний лічильник, який обліковує спожиту електроенергію за трьома зонами – пік, напівпік та нічний тариф. З них найбільш вигідний – нічний.
Стараемся как бы такие вещи, как стиральная машина, посудомоечная машина, включать в ночное время, потому как это намного выгоднее, чем включать в часы пик и переплачивать за электроэнергию. Используем ночной тариф, включаем электрокотел в ночное время суток вспомогательно к твердотопливному котлу, который используем постоянно зимой.
У цьому будинку гібридна система опалення. Окрім твердопаливного, є й електричний котел потужністю 15 кВт. Тож, окрім сокири, Юрію потрібен ще й калькулятор.
Я стараюсь как бы постоянно контролировать показания счетчика, чтобы не заходить на следующий месяц и не перебирать электроэнергию. Прошлой зимой мы вкладывались в 3500, в 3400 киловатт в месяц льготного тарифа.
Власники всіх трьох будинків відзначають один факт. Інвестиції в електроопалення та багатозонний лічильник повертаються буквально за один опалювальний сезон. Це дає можливість суттєво зменшити цифри в платіжках.
Недоліком електричного опалення є залежність від стабільного постачання електроенергії. Тож електрокотел можна розглядати як додатковий варіант опалення. Виходячи з досвіду героїв попереднього сюжету, варто знати наступні цифри. Двозонний лічильник коштує близько 3 тисяч гривень. Проект на електричне опалення від 3 тисяч до 5 тисяч. Платежі районним електромережам близько 500 гривень. Електричний котел потужністю 9 кВт від 6 тисяч гривень без вартості монтажу. Що важливо, з 1 березня 2017 року пільговий щомісячний ліміт на електроопалення буде зменшено до 3 тисяч кВт годин, тариф складатиме 90 копійок. На електричні котли можна взяти так званий теплий кредит в одному з державних банків до 30 тисяч гривень. При цьому вам можуть компенсувати до 5 тисяч гривень. Це була програма «Твій дім». У наступних випусках нові історії людей, які навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Нагадаю, усі випуски передачі можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Успіхів!